Вітаємо! До вашої уваги налобний ліхтар модель 2188-T6. Ліхтар укомплектований двома акумуляторними батареями та USB-шнурком для підзарядки. Дана модель виконана у металевому корпусі. Секція для тримання акумуляторів з пластику. Має кріплення на голову. Ліхтар має механізм для нахилу блоку світла та вагу близько 150 грамів. Модель має три режими освітлення: дальнє світло, ближнє світло та стробоскоп. Також має частковий захист від вологи та ударів. За